Добрий вечір. До вашої уваги підсумковий випуск новин в студії Тетяна Рева та Галина Абраменко про головні події нашого регіону. Спочатку коротко. Сімейних лікарів бракує на Тальнівщині, що обіцяють медикам, які зголосяться працювати в селі.
Лікар є лікар, що тут казати.
Як фіксують воєнні злочини та хто може отримати компенсацію.
Ну, як мінімум, я думаю, п'ять тисяч євро.
Подивитися фільми у бібліотеці, де відкрили такий кінозал та хто може його відвідати.
Цікава підбірка.
На Тальнівщині бракує чотирьох сімейних лікарів, розповів директор тамтешнього центру первинної медико-санітарної допомоги Ігор Карпенко. Каже, шукають охочих працювати саме в селах. Частина фахівців виїхала до міст, інші за кордон. Як дефіцит медиків впливає на людей та що пропонують тим, хто виявить бажання працювати, розкаже Тетяна Недбайло.
Руку розслабте, розслабте руку, таку не ворушіть.
Кардіограма та вимірювання тиску для нього – звичні процедури, каже пан Григорій. Чоловік має гіпертонічну хворобу.
сто шістдесят п'ять на дев'яносто.
Першу необхідну допомогу для пацієнтів Онопріївської амбулаторії надає фельдшерка Лідія Іванченко.
Що можемо, ми робимо, а тоді визиваємо швидку допомогу. Тиск, температуру ми можемо там поміряти, послухати.
Зі слів пані Лідії, сімейний лікар сюди приїздить двічі на місяць. А от постійного фахівця немає вже понад десять років, і їм його вкрай бракує, говорить місцевий житель Григорій Марченко.
Лікар дуже потрібний. У нас тут самі остались такі вже пожили люди. А от і що ж тут без лікаря? Ну, є дівчата, спасибо, їм і аналізи здамо, і лікарство привезуть, і подивляться, і прокапають, як лікар назначить, і вколи дадуть, і все. От, але лікар є лікар, що тут казати?
Тож на лікаря, каже, тут чекають як на свято.
Кого привозять, хто прийде. От лікар обдивляється, де не виходить, їде лікар додому.
Немає в селі і педіатра, говорить місцева жителька, мама дворічної Софійки.
Ми буквально нещодавно перехворіли. І послухати потрібно, і ну, якісь ліки. Звичайно ж, лікар обов'язково потрібен, особливо для маленьких діток.
Брак медиків призводить до розвитку хронічних хвороб, пояснює лікарка Оксана Войтко.
І тому складно вилікувати їх відразу, але отримавши кваліфіковану консультацію, розібравшись з проблемою в діагнозі, обстеживши пацієнта, ми можемо надава- і надаємо їм кваліфіковану медичну допомогу.
Онопріївка – один із чотирьох населених пунктів Тальнівщини, де чекають на сімейного лікаря. Вплинули на таку ситуацію декілька причин, пояснює директор тамтешнього центру первинної медико-санітарної допомоги Ігор Карпенко.
І йде урбанізація, наскільки ми розуміємо, і багато нас населення, і в частності лікарі, перебиваються, перебираються в міста. Відповідно, щодо, можливо, і заробітної платні кращі, і умови проживання кращі. Друга сторона – це якби війна. То, що в нас ми втратили частину лікарів за те, що виїхали за кордон.
Охочих працювати в селі забезпечуватимуть житлом, розповідає заступник міського голови Тальнівської громади Олександр Маринченко.
Нам, допустимо, в селі Романівка треба е, лікар, там є будинок, де ми можемо поселити його. Е, Є приміщення амбулаторії в селі Мошуров, е, де є також в самій амбулаторії є квартира для лікаря. І на сьогоднішній день проводимо роботу із пошуком квартир для того, щоб можна було викупити їх.
Тетяна Недбайло, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.
Аби зупинити рейдерське захоплення, правоохоронці заморозили активи агропідприємства на Черкащині, розповів під час прес-конференції виконувач обов'язків керівника обласної прокуратури Остап Сидор. Відкрито кримінальне провадження за фактом підробки документів.
Зараз підприємство, підприємство у володінні власників, які були станом на ранок п'ятниці, які повідомляли поліцію про рейдерське захоплення. Вилучили наявні документи, будемо з'ясовувати в межах слідства, як вчинялися ті чи інші дії.
сімнадцятого березня о дванадцятій годині двадцять три хвилини надійшло на спецлінію сто два повідомлення, що в селі Антипівка, Антипівка Золотоніського району невідомі особи в кількості п'ятнадцяти чоловік озброєні зачинили працівників підприємства в адміністративній будівлі. Особи, які прибули, пред'являли, пред'явили документи про, про те, що а, призначений інший керівник підприємства, і про те, що змінився власник підприємства. В спілкуванні також з представниками підприємства було встановлено, що от, ну, вони заперечують те, що будь-хто змінював керівника.
Ситуація, що трапилася з агропідприємством в Антипівці, це дійсно кричущий випадок, який не має, не, не, не має місця, в тому числі і сьогодні в непростих умовах, коли ми залучаємо набагато більше сил і засобів саме для боротьби з ворогом.
Ситуація, яка склалася нині на сільськогосподарському підприємстві, його власниця Ольга Полозова телефоном кореспондентам Суспільного прокоментувала так.
У нас же діюче підприємство, а ми заблоковані. Сервер у нас вирвали. Чого про це не говорять? Де наш сервер? Як нам повернутися до роботи? У нас на рахунках гроші, у нас контракти горять, а ми сьогодні нічого не можемо робити. Якщо у мене завтра вже штрафи підуть по цих контрактах, до кого мені це все пред'являть? Обов'язково і в суди підемо, звичайно. Але мені би сьогодні дуже хотілося, щоб вольовим рішенням одним було скасовано усю цепочку оцих незаконних реєстрацій.
Ми знаємо, від чийого імені вчинялися ці реєстраційні дії. Хто безпосередньо вчиняв, чи дійсно там підписи тих чи інших осіб, тих чи інших реєстраторів, чи це, можливо, десь дійсно є підроблені документи, ми це будемо з'ясовувати в межах кримінального провадження.
тридцять шість воєнних злочинів росіян зафіксувала громадська організація «Черкаський правозахисний центр», розповів її голова Тарас Щербатюк. Фіксують поранення, смерть родичів та пошкодження майна. Каже, далі справи передадуть до Європейського суду. Який розмір компенсації може отримати потерпілий та хто має право подавати заявку, дізнавалась Ольга Мацканіч.
Жінка обирає тростину в аптеці, бо без неї не може ходити на далекі відстані. Каже, найкращий варіант – складна.
Її можна скласти, ну, дерев'яна, вона, во-первых, важка, а ця регулюється в рост.
Просить не показувати обличчя та не називати ім'я, бо хвилюється за брата, який нині перебуває на окупованій території. Торік вона виїхала з Волновахи, тікаючи від війни. Розповідає, як отримала поранення.
Прилетіло что-то в огород, і воно нас поранило. Ми, як говориться, ползком залізли в підвал, а вже в підвали перев'язувалися і виїжджали звідтіля.
Частину уламків із її тіла витягли лікарі, та багато з них, каже, лишилося.
Я не могу работать правой рукой, у меня тяжело держать, бывает, чашка выпадает, ну, как бы, не могу держать тяжесть, тяжело брать. Долго сидеть не могу, больно очень, потому что у меня был таз перебитый, и нога, обе ноги раненые. Це мої документи стосовно інвалідності, встановлення інвалідності.
Аби подати заявку до Європейського суду, вона звернулась до громадської організації «Черкаський правозахисний центр». Юрист Ігор Соловей пояснює, вірогідність отримати компенсацію у такій справі висока.
Будемо розраховувати, що по макс- максимально. Це, ну, як мінімум, я думаю, п'ять тисяч євро це точно.
Пан Ігор розповідає, до Європейського суду може звернутися кожен, хто вважає, що його права порушені. У двох випадках не потрібно рішень місцевих судів.
Що стосується саме поранення та м, загибелі м, близьких осіб, е, до- достатньо е, того факту, що є поранення, є загибель.
Розмір компенсації залежатиме від рішень Європейського суду. На нього, говорить, потрібен час.
три, чотири, п'ять, шість років. Це така практика у них.
Компенсацію за злочини сподіваються стягнути з країни-агресора, каже голова громадської організації Черкаського правозахисного центру Тарас Щербатюк.
Ми маємо сподівання, що будуть все ж таки репарації, стягнення з Російської Федерації певне, певного майна, коштів.
Жінка готова чекати на компенсацію, хоча, каже, гроші потрібні їй зараз.
Ми залишилися зовсім без нічого. На даний час я не можу працювати. Дай Бог, щоб воно не дало ускладнення, ці поранення, тому що ще не до кінця, ну, вилікувалася. Якби далі ще операція впереді.
Ольга Мацканіч, Федір Коцаба, Григорій Козуб, Суспільне новини Черкаси.
Пішов добровольцем боронити Україну, а отримавши поранення, почав волонтерити. Мова про черкасця Федора Достоєвського. Чоловік останні три місяці лікується та лежати в госпіталі без роботи, каже, не може. Тож спочатку на візку, а тепер на милицях вантажить допомогу на передову й шукає для бійців автомобілі. Про історію незламності у сюжеті Тетяни Недбайло.
Кожен крок через силу та наснаги дають думки про побратимів, каже пан Федір. Саме для них вантажить допомогу у свій мінівен. Продукти тривалого зберігання та сухпайки для військових.
Мівіна, тушонка, шоколадка, протеїн, сухофрукти, гарячий супчик. То, що можна швидко, практично приготувати і поїсти.
Що потребують бійці, розповідає, знає не з чуток. Захищати Україну за власним бажанням пішов у дві тисячі чотирнадцятому.
Приймав участь у боях за аеропорт Донецький. Потім був звільнений і в ході повномасштабної війни опять був добровольцем і приймав участь з Сумської області, з Охтирки, і потім Барвінково, Харківська область і Бахмут.
Під час виконання бойового завдання у Бахмуті отримав поранення три місяці по шпиталях та на лікарняному ліжку, каже, йому не лежиться.
В лікарні тяжко лежати, приймаю активну участь. Так мені трохи легше лікуватися. З мене такий навантаженик поганий поки, ну так, за компанію то можу поприсутствувати.
Лікарі вас не сварять?
Кажу, що є особисті справи, вони мене розуміють.
А ще допомагає з придбанням авто з-за кордону. Машини на фронті нині, говорить, на вагу золота.
Ось два автомобіля, куплені в Швейцарії. Toyota Hiace, повний привід. Їдуть вівторок, виїжджають в Швейцарію, в середу вечором будуть уже в Україні, в Черкасах. Ну, там в зависимості від, як, від складності, від неділі до десяти днів ми їх готуємо, і вони їдуть на фронт. Автомобілі дуже важливі для військових, це життя, це комфорт, це виконання бойових завдань, це все.
Раніше самостійно возив допомогу Федору, а тепер вони компаньйони, розповідає волонтер В'ячеслав Скічко.
Це неймовірна насправді допомога, тому що е, ну, те, що тут вантажиться в машину, їде на передову, це як верхівка айсберга. А вся чорнова робота, знайти це, знайти ті машини за кордоном, Зібрати кошти, зорганізувати їх пригон сюди, обслужити, відремонтувати, знайти все необхідне, те, що поїде в цьому ж бусі туди на передову, це просто величезний об'єм роботи.
Волонтери нині милиці для держави, говорить Федір, тож допомагати обіцяє до перемоги.
Поки війна йде, будемо робити все спроможне. Без підтримки тилу ніяк. Волонтери – це основна бойова сила, яка допомагає перемозі.
Тетяна Недбайло, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.
«Книга в кадрі» – такий проєкт відновили в одній з бібліотек Черкас, розповіла її завідувачка Ірина Рибкіна. Двічі на місяць вони показують фільми різних жанрів. Акцію започаткували у дві тисячі вісімнадцятому, але спочатку через ковід, а потім повномасштабне вторгнення призупинили. Нині ж, аби відволікти жителів мікрорайону від думок про війну, каже, вирішили поновити бібліотечний кінозал. Чи багато відвідувачів та що найбільше люблять дивитися, дізнавалась Тетяна Зозуля.
Встановлений проектор та розставлені стільці. Тут приготувалися до показу комедій. Серед перших глядачів Ольга Йосипівна. Говорить, любить дивитися фільми про кохання.
Людина пожила, вона прийде собі, віддихне і подивиться фільм. Це ж дуже хорошо. Мої подружки прийдуть чуть позже.
А Валентина Іванівна каже, полюбляє приходити на кінопокази ще й заради живого спілкування.
Перше, відпочиваєш, да? По-перше, по-друге, дивишся фільми. Цікава підбірка, тематика. По-перше, ти бачиш колег, скажімо, своїх по мікрорайону, так? Приблизно таких, такого віку, як, як я.
Перевагу надає історичним фільмам, але комедії краще відволікають, говорить Володимир Миколайович.
Дуже допомагає. Ну, наскільки, я не знаю, кожному по-різному.
До кожного кінопоказу готуються відповідально, розповідає завідувачка бібліотеки Ірина Рибкіна. Після перегляду стрічок, каже, збільшується і кількість охочих до читання.
Ми робили екранізацію «Тигролови» роман, то після того, звичайно, всі наші читачі почали питати «Тигролови» роман. Підбираємо і зарубіжне кіно в нас, і українське. Дуже хочемо показати саме щось новеньке, що люди не можуть подивитися по телебаченню або не мають змоги піти до кінотеатру.
Тетяна Зозуля, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.
Це все на сьогодні. Спокійного вечора і до зустрічі.